Ну так, клієнту їде в місто Луцьк, Волинська область, перше Роману Петровичу ось таке замовлення. Вінницький циліндр, зверх іде коване вухо, Італія, ремкомплект всередині класний, плюс кований рычаг правий, рычаг лівий, дві зап'ятих, ще у нас, по-моєму, це у нас що лівий, по-моєму, да, лівий кронштейн, плюс дві кованих зап'яті, да, як називають. І втулочки я показував, що це шліфовані всередині, шліфовані знаружі. Прокалені зуби 43 одиниці твердості. Вони працюють на смяті, вони не перекалені, не переживайте. Все нормально. Так що ось таке замовлення їде клієнтові. Тут ось ще в нас формуємо бачки на відправлення оптовому клієнту. Зараз додаємо фільтра і їдуть ось. Вже почали кришки накручувати хлопці, зараз все повністю зберуть і поїде також клієнту на магазин. Так що кому треба, є різні запчасті, от збираємо, ще зборочки йде, процес зборки. Тут по паливному клієнту їде. Дякую.